Серед іншого, в Обрії є режим збиття ворожих дронів також іншим літаком. В цьому рецепті ми спробуємо збити ворожий Shahed нашим літаком-інтерсептором, тобто перехоплювачем. Ми обираємо літак, беремо інтерсептор, ставимо fixed камеру, але можна і серво-камеру, в залежності від того, як ви бажаєте. Нехай прибираємо теплову камеру. Хоча ні, вона нехай буде, тому що це більш достовірно. Оскільки у нас тепловізійна камера, нам треба кут огляду залишити сімдесят градусів, а не більше. В кількість боєприпасів беремо один, і нехай це буде стабілізований уламковий вісімсот грам. Нам треба обов'язково плата детонації і кут кріплення вперед. Тиснемо на старт. Обираємо Бахмут. Ставимо якийсь вітер. Ставимо ніч. Розташовуємо наш літачок і розташовуємо ворожого шахіда. Ось який буде літати просто по ось такій траєкторії. Трохи таким зігзагом. Все, можна стартувати. Злітаємо. Злітати краще, напевно, в manual, хоча в angle теж буде добре злітати. І, можливо, в angle воно буде надійніше, незважаючи на те, що підам воно буде відчуватися трохи дивно. Який, який взагалі принцип збиття а, літаків літаком? Якщо F P V дрон може дуже швидко набрати висоту і може просто е, перехопити дрон, який умовно над головою, то у випадку з дроном-літаком ми набрати швидкість швидко не можемо. Це щось, що відбувається поступово. Але, відповідно, виходить так, що можливість перехопити в нас за рахунок того, що в нас більше висоти, відповідно, у нас більше енергії, і ми можемо просто зверху впасти на нашу ціль. Відповідно, теорія враження, вона трохи відрізняється від того, як воно було б у випадку з мультиротором. А зараз ми включили міні-карту, щоб нам було простіше слідкувати за шахідом, і йдемо за ним по міні-карті. Бачимо, що наша швидкість трохи більша. В нас вона сімдесят п'ять метрів на секунду, додає їх у шахіда наразі вона шістдесят метрів на секунду. А міні-карту можна включити або вимкнути кнопкою М. Також треба підрівняти, щоб висота шахіда була на одному рівні. Ось він, його бачимо. Ну, в нас дрон трохи швидший, ми йдемо на більшій швидкості, і тому поступово його доганяємо, армимо бомбу і готуємося до повітряного підриву.
Ну, оскільки ми літачок, то відповідно нас дуже сильно впливає вітер і дуже сильно нас шатає. Видно, що дрон дуже активно. Ага. Все. Ціль знищено і все окей.